У мене так вийшло, що я просто пролежав 10 годин, навіть більше, на евакуації. Ми просто не змогли евакуювати. В Краматорську вже сказали, що ми не можемо боротися за ногу, оскільки втратимо твоє життя. Набираю мамі, кажу, у мене дві новини. Вона, ти ж повинен на позиціях бути. Я кажу, та я зараз відпочиваю трішки. Кажу, я на носках можу економити. І, коротше, в мене ноги немає. У мене 18 лютого перед повномасштабкою був останній мій турнір. Виграв, все, золото. Мені 20 років, звати мене Дмитро, прізвище Терещенко. Я з Чернігова родом. Провів близько 100 поєдинків, я на сотні закінчив повністю. Ось у мене 18 лютого перед повномасштабкою був останній мій турнір. Виграв, все, золото. Небагато регалій, але є.
Як ти попав на війну?
24 лютого, день початку повномасштабки. До цього я просто тренувався, займався зборами, змаганнями. І одразу ж побачив паніку в очах людей і просто захотів допомогти. Я не можу просто сидіти осторонь, бігати в підвали та слухати дезінформацію, яку пускали в початку повномасштабки, що наше рідне місто здали вже, будемо розраховуватися рублями. Місто було майже в оточенні. Тобто шансів залишалося дуже мало. Я пішов до лав територіальної оборони, коли наш мер міста зробив оголошення про те, що йде видача зброї, і ми можемо прийти та захищати своє місце. З початку повномасштабки ми вже виконували завдання, котрі були звише штабу, тобто займали оборону, допомагали ЗСУ, артилеристам допомагали в частності. Те, що нам казали робити, ми робили все для того, щоб звільнити наше місто. Я знаю людей, котрі саме поверталися до міста Чернігів, щоб взяти в руки зброю та захищати своє місто. На жаль, цифру я вам не скажу, але це було більше, ніж 2000 людей, котрі просто добровольцями прийшли та просто захищали своє рідне місце, не маючи ні спорядження, нічого, просто взяли в руки зброю та виконували завдання. Хтось почав вчитися одразу ж на певні посади, хтось просто воював на адреналіні, де і все. Я знаю, що поверталися з Польщі саме. Вони були на заробітках, вони одразу ж повернулися. Нам зброю видавали 26 лютого. Тобто повномасштабка 24-го видавали 26-го. Тобто вони за ці дні повернулися. Вони ходили до воєнкоматів, там була відмова. А коли добровольно пішли отримувати зброю, котру видавав вже мер міста, тому Була погода, та й все. У мене був підрозділ, а це мужчини більше 40 років, і я саме молодший, 20 років, тому вони відносились до мене як до сина. Але менталітет у всіх підрозділах був один, а це звільнити наше місто. Територіальна оборона потім приєдналася до лав ЗСУ, і ми потрапили на ротацію до Сходу країни. Після цього це навчання, ротації до прикордонної зони, зачистки, боротьба з диверсантами, диверсійними групами. Ось все. Та підготовка до ротації на схід країни. Це Луганська область, направлення Кремінної. Все добре. Це був грудень місяць вже. Ну, тобто, схід країни, там же ж дуже морозно. Дуже. Бої були тяжкі. Тяжче, ніж в Чернігові, це остаточно, бо там війна тривала 8 років, а вони там закріпилися майже і повинно було відбивати, ну, прямими словами, кожен метр землі. Чернігів — це був адреналін такий, знаєте, ще без повної зрілості і розуміння того, що коїться. Адже, ну, я в військовій справі зовсім не розумівся. Ну, знав там, володів зброєю, бо їздив на полігони до цього. Все, це був мій максимум і все. І ми знали, що це наше рідне місто, і знали, де ми, що ми, а там ми не знаємо нічого зовсім. Коли отримали в полон, то нам десантура їх передала. І ми розмовляли з ними. І розумієте, от у нас менталітет який у наших військових, що ми воюємо за свою землю, за своїх близьких, за діточок, наше золоте покоління, котре, ну, я б особисто не хотів би, щоб воно знало, що таке війна. Так, от, по розповідям, все. А вони воюють, наче за все те ж саме. Наче це їх земля, ми звільнюємо діток від вас, фашистів, нацистів, таке. І, ну, це, розумієте, це настільки велика пропаганда, що, ну, даремно щось доказувати їм.
Коли і за яких обставин ви отримали поранення?
У березні місяць, 13 березня, ми поверталися з зачистки, і нас накрила артилерійську систему залпового вогню «Град». У мене так вийшло, що я просто пролежав 10 годин, навіть більше, на евакуації. Ми просто не змогли евакуювати. У мене, на жаль, загинув командир взводу, отримав поранення командир відділення, теж ампутацію. Але, ну, якщо кажучи холодною головою, то це краще. У нього кращий випадок, тому йому буде простіше трішки. Дай Бог. Ось. І інші побратими отримали контузії.
Та осколкові поранення. Я дякую хлопцям, що не покинули вони. Це справді так, вони знаходились весь цей час зі мною і допомагали надавати першу медичну допомогу, так, і повністю підтримували мене. Тому я їм за це безмежно вдячний. Завжди.
Чи можна було врятувати ногу, як ви вважаєте?
Так, мені це сказали лікарі, можна було врятувати. Розумієте, там почалася дуже складна ситуація. Нас просто скоригували, наше місце положення визначили, був дуже щільний артилерійський обстріл, від яким хлопцям вдавалося відбитися. А самим, перш за все, це твоє життя, ти ж в першу чергу повинен дбати про себе, так? Щоб потім ти міг подбати про того, хто поранений. Це перше, так? А друге, я рахую, що мені все одно повезло. Тому, слава Богу, все. Мене повезли в першу чергу в стабілізаційний пункт, далі на Краматорськ. А в Краматорську вже сказали, що ми не можемо боротися за ногу, оскільки втратимо твоє життя. У мене були нирки на грані відмови, тому в мене ще були осколки поранення дуже високі, великі. Тому ногу потрібно було ампутувати.
А осколкові поранення куди було?
У мене роздріблене плече, повністю там видалена кісточка трошки. А живіт, легені. І в ході цього нирки були отак на відмові, підключені до апаратури. В Краматорську перше я пробув, от мені зробили ампутацію. Я пробув десь до ранку, 14 березня. І потім мене направили в реанімацію до Дніпра. Там пробув, здається, 5 чи 6 днів. І потім мене направили на Київ вже лікуватися повністю. Півтора місяці я вже міг ходити, я вже боксував в залі.
Як?
На одній нозі. <laughs> Вже на одній нозі пристосовувався. Бах з ноги!
Про родину розкажіть. Ви коли 26-го сказали, що йдете, що рідні?
Мене тільки мама, а там молодший брат. Ну, мама, звісно, в паніку. Вона не підтримала цього рішення. Дівчина теж переживала, дуже переймалася.
Коли отримали поранення, дзвонили кому?
Набираю мамі, кажу, у мене дві новини, кажу, одна хороша, друга погана. Вона, ти ж повинен на позиціях бути. Я кажу, та я зараз відпочиваю трішки. Ось кажу, я на носках можу економити. І, коротше, в мене ноги немає.
Ось, дав їй час заспокоїтись, потім вони вже, коли в Дніпро мене направили, вони вже приїхали до мене, всі рідні, друзі, дівчина, мати. І матері, як мені друзі розповідали, це дуже тяжко далося. Вона думала, що я назавжди можу статися людиною з інвалідністю, котрій потрібна буде допомога, опіка там і тому подобне. Але так не сталося. Опікуюсь я.
Боксуєте на одній нозі і не тільки.
Плаваю. Почав плаванням займатися. Ну, ритм життя він зменшився. Все-таки нога дає своє відношення. От. Почав плавати. Плавання дає змогу відчути те, що ритм життя він продовжується. Все добре, все супер, швидкість відчувається.
Молодці, наші вітання, зустрічаємо фіналістів. Терещенко Дмитро, який сьогодні подолав 2 кілометри. Аплодуємо. Дуже дякуємо за вашу волю, за ваш міцний характер, за те, що подаєте приклад. Дякуємо, Дмитро.
Не шкодуєте, що 26-го прийняли таке рішення?
Зовсім ні. Я отримав військову сім'ю, да, у мене поранення, але на все воля Господа Бога. Тому я вважаю, що в новому житті я проявлю себе більш гідніше, ніж до поранення, адже в тому житті те життя вже завершено. Почалося нове життя. У мене на другий день народження.
13 березня.
Так, так.
Все, удачки. Давай.
Раз молотый
Пиши в группу, ну, отсылай нам, что ты, как ты.
Отсылаю, буду лапу свою отсылать. На новый железный прикачу.
А я буду молча смотреть и завидовать, понял?
Спасибо, брат.
Зараз Америка, що там, що після повернення, як ви собі
Протезування, реабілітація, дай Бог подорожі. <laughs> Дуже хочу. Ось, а після хотів би спробувати модельним бізнесом зайнятися. Мені дуже пропонували це. Спочатку зйомки, потім є вихід на європейський ринок, де можна себе зарекомендувати. Тому можна спробувати. Якщо мене не комісують, ми вже теж розглядали цей варіант з близькими, то можна потрапити до другого підрозділу та продовжувати займатися чимось другим на захист своєї країни. А ну, це все буде залежати від того стану, який в мене буде вже з протезом. Адже ходити в моєму варіанті – це саме найкраще, це саме, що може бути.
коли перемога?
Перемога.
Не знаю, чесно.
Про що мрієте найбільше?
Мрію. Я хочу діток, сім'ю. Я хочу, щоб вони потім згадували та знали, що у нас вільна, сильна країна, котра дає відсіч такому ворогу, да, і може за себе постояти. Що не треба їхати за кордон, що можна жити у нас, що можна відбудовувати наше та еволюціонувати так, щоб потім інші країни, так, а наші сусіди, так, Америка в кінці кінців, так, сказали: о, Україна номер один у світі.